Колеги, всім доброго дня. Хто за відкриття бюджетної комісії? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. У нас на порядок денний доброго дня розгляд комісії було одне рішення про бюджет Коломийської міської територіальної громади на 24 рік. Чи будуть якісь доповнення, зауваження до порядку денного? Якщо немає, ставлю за основу і в цілому даний порядок денний. Хто за? Проти, утримались? За одноголосно. Будь ласка, Оля, доповідайте.
Попередній проект, який ми розглядали, саме рішення залишається без змін, зміни по додатку до рішення. Два нові об'єкти додатково вводяться. Це по управлінню освіти. Нове будівництво транспортабельної модульної котельні Коломийська філія номер 20, 2 мільйони 200 тисяч та нове будівництво транспортабельної модульної котельні музична школа номер 2, 2 мільйони 400. За рахунок цього зменшуються об'єкти по управлінню комунального господарства. Вулиця Амстердам було 2 мільйони минулої сесії, зараз ще мільйон знімається, повністю ліквідовується об'єкт. Капітальний ремонт дорожнього покриття від через річку Прут до автомобільної дороги загального користування Корнець Завальна 1,5 мільйони. Капітальний ремонт системи опалення Коломийська філія номер 7, мільйон 50 і капітальний ремонт фасаду Коломийської гімназії номер 7, 700 тисяч.
Це все?
Так.
Колеги, запитання до доповідача? Запитань немає? Тоді ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались? За одноголосно. Дякую. Хтось бажає виступити в різному? Якщо немає бажаючих, хто за закриття бюджетної комісії? Проти, утримались? Дякую. Передаю слово Богдану Миколайовичу.
Починаємо погоджувальну раду. Значить, вже якщо по змінах до бюджету, то просто буде зі змінами питання, з комісії всі розглянути.
Так.
У нас ми на тій погоджувальній раді обговорили, що там два додаткових питання загальних, це про заступника Юлії Тимків на посаду заступника міського голови. І друге питання про введення її у виконком, член виконкому. Є такі питання?
Так, а у нас що виходить? Ми що порахували? У нас було скільки заступників?
Зараз є три заступники.
Ні, ні.
Було шість, одну посаду скоротили постійно.
Три заступника, у нас два.
Два на постійно.
Зоряна на місці Револі. Є питання?
А, Зоряна просто стоїть.
Я думаю, просто щось не сходилося.
Так.
Ні, ти хотів ще одне додати.
А скажіть, будь ласка, які повноваження на неї будуть покладені, за що вона буде відповідати?
Освіта, культура і ще щось було.
Скажіть, будь ласка, по спорту.
Є побажання для спорту через Закарпаття.
То так і так.
Заперечення немає.
Повноваження роздає міський голова. Своїм розпорядженням. Ми його не затверджуємо.
Завтра будете
Так, і ще одне земельне питання, 17, ми розглянули 16 і 18 питання про, де воно окремо протоколу, так?
Федюк Юлія Володимирівна, що це? Дудкова Ірина Олексіївна.
Так.
Що?
Це є про землекористування на вулиці Івана Новодворського, 17, про затвердження проекту біля озера. Це додаткове 17 питання.
А що це воно? Що це воно?
Круток.
А?
Круток.
А, там вже на дві ділянки, так?
Як незвично. Всі не розуміють, що це таке.
Ні, ну, 17 питання, Новодворська, 17.
Ні, ні, так все.
Оце всі зміни, які будуть пропонуватися до порядку денного. Чи є у когось ще якісь?
Є питання по зверненню.
Так.
Автор звернення першого у нас по проекту рішення.
Я.
Микола.
Першого, другого. Першого.
Микола, от, чесно, куди цю інформацію ми будемо передавати?
Верховну Раду.
Ні, ні, цю інформацію вона прийде.
Вона не прийде.
Що не прийде?
Ні, кажу, яка прийде інформація, куди ми її передавати?
А ти зачитай, що ми...
Це, по суті, ми просимо дати інформацію, наскільки захищені об'єкти енергетичної інфраструктури по Україні, де скільки грошей виділялося на який ступень захисту зараз, і що. Давайте, може,
Панове, я би казав, я вам минулому казав, що ви почитали добре. Це дуже, я розумію, що політично, може, вам це прислали, але підставляти всіх депутатів, я, голосувати не буду.
це може просто ще деякі служби нам скажуть, для чого нам ця інформація.
Тобто друге рішення це нормально, але
Перше, просто, може, ми попросили автора якось зняти це.
Ну, давайте знімаємо.
Або на слідчу сесію допрацюйте його.
Так.
Так, щоб воно
Може по тексту щось може.
Просто там є такі запитання, які взагалі не потрібно.
Так, я почув.
Добре, а по другому зверненню теж так?
А по другому що?
Друге, це ж підняття на пальне.
Друге хай це, ну, добре. Тобто перше знімаємо, так?
Так.
Я його просто не зачитую.
Так.
Одне звернення.
Порядок денний 21 питання на 22.
Перше знімаю, 20, 21. 21. Все решта далі йдемо по тексту, так? Значить, 20, 25. Земельні 17.
Що?
Які земельні?
Так. Там ми якісь теж знімали, 45, 30, чи як це було?
Ну, то так воно ж там іде внизу пунктом. Я буду зачитувати, яке зняти, яке не зняти. Світлана, тут є вказано, яке ми знімали далі по тексту?
З тої сесії, не пам'ятаєш?
Ми нічого не знімали.
Не знімали?
Ми ставили на зняття, але не
А, ви ставили і не проголосували.
А, все, все, все.
проголосували, так.
Якщо немає запитань, тоді йдемо по тексту. Все,
Чи можна, чи зашвидко може сказати, пробачте, вас не було. Не знаю, чи треба сказати, що ви запізнилися.
Знаєш, на час
Так, затримався. Я це якраз хотів сказати, чи.
Світлана, а додаткове, Світлана, додаткове 17, так?
Так.
Так, йдемо.